Мої підписники пишуть, що рибалю я тільки на платниках, тому сьогодні в нас знову платна річка. Є. Опа, окунь? Це наче окунь. Траву ніхто не покосив, стежки не поробив. Інколи хочеш його, а він не ловиться. Ах. Так, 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 я заплатив, мені накидали тут риби, і зараз я її буду ловити. У мене з собою сьогодні дві снасті, і загальна ідея така, що я розпочну з ловлі щуки, більшою приманкою прокидаю скоренько, далі переключаємося на окуня, але ближче так годинки до десятої-одинадцятої я знову візьму в руки саме щучу снасть і ще трошки попрацюю саме більшою приманкою. Тут якраз таки вся справа в тому, що буває щука починає себе показувати не на світанку, та не зранку, а трошечки пізніше. І воно так на багатьох водоймах буває, але все ж таки якась частина риби може, скажімо так, вийти е, і пораніше. Тому я скоренько прокидаю, проб'ю все ж таки, вдруг якась активна щучка живе. Але основна ставка в мене все ж таки годинку на десяту, одинадцяту, дванадцяту навіть. Опа, окунь? Це наче окунь. Так і є. Так і є, дивіться, який барбос на ф'южа на трійку. Початок непоганий. Окунь гарний. Покльовка хороша, приманка в шахту. Ось такі вони, окуні платної річки. Опа. Під минулим відео ми нарешті перетнули позначку в дев'яносто тисяч підписників. Ось така гарна цифра. І чесно, відверто кажу, є дуже велике бажання в цьому році все ж таки дожати сто тисяч підписників і, звісно, що зробити якийсь гарний розіграш для вас. Тому хто ще не підписався, зробіть це прямо зараз.
Є, друзі, є. А це знов гарний окунь. От і на ультралайт він попався. А от і на ультралайт. Ох, який. Дивіться, який красень. Ой-ой-ой-ой. Ну реально такий добрий. Теж такий добрий-добрий окунь. Ось такий красень. Не знаю, грамів сто п'ятдесят сто вісімдесят. Дивіться на приманку. Це є селектівський Freak Slim. Я вчора, коли збирався, просто попала на очі. І я такий думаю, ну ось це ніби непогана приманка. В тому плані, що буде ловити не малого окуня, а все ж таки буде там, якщо гарний окунь, то і він візьме, і щука її не пропустить. Тому вирішив так почати. Далі, звісно, що будуть і експерименти. Давайте несемо відпускати. Один найактивніший одразу, бачите, на три дюйми відреагував, а потім пауза в кльові. Хвилинок десять-п'ятнадцять, поки я прокидував ще грубшою снастю. Тільки беру ультралайт, і окунь одразу себе показує, що він тут все ж таки є. Опа, опа, опа. Просто хижий карась. З дна приманка на дні лежить, і він, видно, стукав, стукав і достукався. Нарешті у прогнозі завершуються дощі, і має прийти не тільки календарне, але й справжнє літо. Можна буде комфортно рибалити, і для цього рекомендую вам підписатись на найбільшу риболовну барахолку України. Найвигідніші пропозиції: оригінальні японські товари, а також більш бюджетні репліки, спорядження для спінінгової риболовлі, а також для інших напрямків. Усе це чекає тебе саме тут. Не зволікай, посилання залишаю під відео. Доєднуйся, купляй та продавай вигідно. Ситуація наступна. Я бачу, стоїть дуже багато ось тут сюди в мене малька по горі, дрібної рибки, карасика, верхушки.
Але е, час від часу її навіть розкидає хижак. Точніше, не розкидає, а видно, знаєте, як хижак йде, і такою доріжкою мальки пригають, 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 тікають е, ось масово, але якогось характерного бою там від окуня чи від щуки нема. Про що це говорить? Скоріше за все, хижак в цю годину неактивний. Він переміщається, плаває, малька лякає, але не атакує його. Є ще покльовочка. Окунь. Окунець. Я вже зменшився конкретно. Якщо я починав там та з два дюйма, щось об'ємнішого, то зараз один і шість Darts Fat. Ох, який окунь грубий. Грубенький такий кабанчик. Красень. Просто красень. Насправді, заставляє мене цей окунець, ну, пошукати його. Нема активного кльову. Абсолютно активного кльову нема. Ох, дивіться, а от там зграя, а от там, видно, стоїть зграя. Попав я, бачите, в них. О, це хорошенький. Це хорошенький. Ось такий красунчик. Коли окунь знайдений, то потрібно якомога швидше кидати знову туди, тому що це зграйна риба. Зараз цього швиденько відпускаємо, він подарував дуже класну, дуже сильну покльовку. Е, і спробуємо повторити, спробуємо кинути в те саме місце. Опа. Опа! <laughs> Карась. Карась. Дивіться, просто в ротяку. Невеликий такий карасик на долоньку. Не знаю чого, але тут в цьому місці, знаєте, їх завжди багато, і вони постійно так сідають на мікруху. Ще риба. Під своїм берегом просто сідає риба. І дивіться, і знов карась.
Це просто якісь, дивіться, просто хижі карасі попались сьогодні. Дивіться. Максимально чесно в рот. І ось такий ще більший карасик. Грубезний. Краса. Інколи хочеш його, а він не ловиться. А тут, бачите, ловим окуня, а попадаються ось такі карасики на мікруху. І без покльовки, просто без покльовки з дна сідають. Не знаю, буде продовження по них, не буде. В мене тут якби і сама снасть, вона така, знаєте, не найтонша. Флюрик нуль два, гачечок восьмого розміру. Ну і приманка об'ємна один і шість дюйма. Але, як бачите, <laughs> наразі карася це взагалі не зупиняє. Друзі, я, напевне, реально от це вперше в житті так попадаю, що карась ловиться просто один за іншим, за десять закидань просто чотири штуки. Ну, якби ні для кого не новина, що на мікруху карасі влітають, але <laughs> саме влітають. А тут, кажуть, десять закидів, чотири карася, не найменша приманка, ну якась дійсно просто аномалія. Приманку я поміняв, а риба не помінялась тим часом. Оливковий скорпик теж приносить саме карасика. Розпочався в мене тут невеликий дощик, поки що він, скажімо так, ну зовсім слабкий. Як ви можете бачити, моя мембранна куртка його добре витримує. Е, ну і я сподіваюся, сильнішим він ставати не буде. Е, кльову в даній локації все ж таки ну, немає, не продовжується. Тому буду потрохи рухатись вперед, там є ще одна непогана така ямка з корчами. Теж мені там вдавалось зловити і окуня, і щучку. І давайте подивимося, чи є риба там саме зараз. Платна річка, а бачите, стежки, траву ніхто не покосив, стежки не поробив. Ось так воно. дев'ята тридцять, ну начебто ще півгодинки і можна знову пробувати прокидувати на щуку. Ось тут така ямка в мене. Я в ній по-любому і на окуня теж і на щучку покидаю.
Favorite зараз випустив новий флюрик. ю один називається. От вони його зробили в Японії на заводі Кюреха. Тобто це такий достатньо відомий японський виробник. І от на їхньому заводі під Favorite випустили флюри і нові шнури. Наскільки я знаю, в них навіть найдешевша ціна, яка є, але при цьому це все ж таки Японія, а не Китай. У мене ще запитували, в чому взагалі ось зміст таких маленьких джигрігів і яка різниця між чебурашкою. Це є ракета півтора грамова. Дивіться, дві основні особливості – це те, що джигріг, коли падає на м'яке дно, вантажок провалюється, а приманка залишається все ж таки поверх. З чебурашкою часто навіть приманка, вона занурюється у це болото, у намул. Відповідно, чим м'якіше дно, чим більше цього болота, тим глибше приманка буде туди провалюватись. Ну, а друга така теж, ну, немало важлива особливість – це те, що з джигрігом все ж таки трошки краща прохідність по гілках, по камінню, він реально менше зачіпляється. Таке похоже на покльовку щуки. Давайте вкидаю туди само. І, блін, зійшла риба знов. Знов була риба на обертальну блешню, але цього разу таке враження, що саме окунь сидів на гачку. Але знову, бачите, все завершилось тим, що він просто зійшов.
Ну, є враження, що насправді щука не те, що пасивна, а вона просто, ну, не голодна. Дуже багато ось цього дрібного карася стоїть, і таке враження, що їй для того, щоб поїсти, знаєте, навіть не треба там полювати за ним, а вистачає просто відкрити рот, і ті карасики малі будуть самі туди запливати. Знову ж таки, покидаю це місце. Одне клювання щуки я таки отримав, відбулось воно на обертальну блешню, але просто такий холостий сильний удар. Так що будемо рухатись по річці вниз і подивимося в нових місцях, чи вийде щось знайти. Ось тут місця виглядають дуже гарно, але раніше ніколи тут риба не клювала. Не знаю чому, багато завалів, багато корчів, глибина приємна, але покльовок не відбувалось ніколи. Ах. Думав зріз, але ні, порвав шнур на підсічці. Чи він через якийсь корч був, чи що, просто порвав шнур. А от і окунь, от і окушандрик. Причому на велику оберталку, на трійку. Але на перекаті він все-таки активніший.
Є. От і я реалізував. Бо в цьому місці в мене вже було трохи клювань. Але всі холості. Ось видно, потрапив там окунець побільший на шляху. І він якраз таки вже заїв приманку впевненіше. Для формату ось таких невеликих річок найкраще підійде для окуня спінінг з тестом грамів до чотирьох, до п'яти чи максимум до семи. Більшого тесту просто не потрібно. Такий спінінг зможе перекрити усі необхідні приманки, які можуть знадобитися ось власне в таких умовах на невеликих річках. Що стосується довжини, вона теж не має бути довгою. Спінінг у рості два два і два метра буде комфортним. Ну і якщо говорити про ловлю щуки, то по довжині все те саме, там умовно від метра дев'яносто там, до два тридцять буде зручно спінінгом просовувати його, лазити між кущами, між деревами, яких тут по берегах насправді дуже багато. А ось що стосується тесту, то щучий варіант буде оптимальніше взяти десь до дванадцяти, чотирнадцяти, п'ятнадцяти грамів. Все ж таки щука, вона більша, вона сильніша, її потрібно мати силу в спінінгу витягнути. Ну і приманки по вазі також будуть найчастіше приблизно там від трьох до десяти грамів. Моя риболовна сьогоднішня пригода підійшла все ж таки до свого завершення. Було зовсім непросто, покльовок небагато. Зараз ділянка, на якій я завершував, було, скажімо так, багато на ось такого окуня. Я не переключався в його ловлю, не зменшувався, але от просто холостих ударчиків було досить багато. Ну і я бачу, такі окунці вискакували за приманкою. Хотів зловити щуку, було з нею два контакти, але навіть не потримав ні одну. Все закінчилось просто от миттєво. Погодою крутить, можливо, це і є причина того, що кльов не такий, який хотілося б. Але сьогодні насправді вже останній день поганої дощової погоди, холодної, а від завтра має розпочатись справжнє літо і тепло. Сподіваюсь, разом із ним активізується риба і на річках, в тому числі, і білий хижак, і будемо вже їздити та пробувати ловити саме їх. Ну а зараз підписуйтесь на канал, залишайте лайки, зустрінемося.